Яйця треба купити, подивитися. Так, що?
А ще есть лоток яиц в этом погребу.
Дома ось Пасха надвигається. Я з чого тобі її буду пекти?
Угу.
А, цей, бачите, дощик, дощить, коротше, у нас.
Моросить.
Тому ми вийшли, виїхали в город. А що в таку погоду робити? Дома нічого не поробиш. Ось я вже так настирала, що нема куди вішати. <laughs> Тому виїхали в город, ну а що робити? Місто. Заїхали, купили там ще по трубам, пару уголків треба було. Закінчилась у нас ополаскувач.
Так.
І трішки взяла удобряшок для своїх рослинок і якихось там гаючок, болтиків. Ні, як воно, саморезів, да.
Саморези. Саморези це така штука треба, вона все закончилось.
Расходный матеріал.
Скінчилися саморези, вже бушки почав использовать.
Угу.
Ну, ті, що десь повикручував, щось розбирав, поняли?
Ну, понятно. Угу. Все, додомку. О, тут гарно, бачите, скільки тут всяких рослинок. Класно, були б тільки гроші, я кажу.
Ой, да-да.
Класненькі штучки всякі. Все, додомочку.
Усім доброго ранку. Ну що, сьогодні теж ранок почався, блін, з ветеринара. <laughs> Тільки вже сьогодні позвонив мені сусід Серега і попросив відвезти його собаку. Ось. Собаки якась гуля на шиї, туди-сюди, коротше. Ой, так що так, вчора з котом, сьогодні з собакою. <laughs> Ну, добре, все відвезли, все добре, там відкачали. О. Погодка сьогодні шикарна, ребятки. Ось, правда, прохолодно.
Да, хліб класти?
Ну да.
Да?
Да. Біленький давай. <laughs> Ось, погода сьогодні чудова. Будемо щось сьогодні працювати і щось вам показувати. Ну, спочатку ми поїмо, бо дуже хочеться їсти. А зайка, дивіться, що наготувала. Це у нас сальнички чи гречаники.
Сальники називаються.
Ось. Сальники точно, да.
Ну, це не я готувала, да, це їх просто пожарила.
<laughs> Ну, здрасте, ну приготувати їх теж потрібно.
І протушкувала.
Салатик у нас свіженький.
Ну, салатик, да.
Ой, клас. З редисочкою, з свіжою.
Вкусняшка. Луком, петрушечкою, з часничком, з огірочком, з свіжою капусткою.
Все.
З яйцями, з майонезом.
Так, да.
Ось так.
Все, хлібушок, сідаємо снідати.
Це в нас такі сніданочки.
Ось, і всім, хто з нами снідає.
Всім доброго ранку і смачного, да?
Да, смачного.
Ну що, продовжуємо трошки прать. <laughs> Вона. Та прийшлось же ж постирати цей курточку воно Коліну. Ой, блін. <gasps> Киця! Ну, блін!
Та ё-моё, ну блін, я ж сказав обережно. Шо, а как вы ее, блин?
Поломала? Я її зачепила, ти ж її поставив, як ти її поставив?
Ну ти издеваешься, ну зачепила, ну чого ж ти тут ходиш?
Ёшкин кот.
Акуратніше ж треба бути.
Чи не поломала?
Убираю ту палку.
Хорошо, що палки тут стоять, слушай. Так би поламало все нахер.
Ну, бо поставив хтось якось неправильно.
Я ж казав, давай поставимо. Ні.
Ну, бо я тут убратися рішила. Нарешті ми тут все вигрібаємо, убираємо.
Сейчас опять зацепиш, чуєш?
Ну, зараз вона вже ровно стоїть. Зараз вона нормально, тож вона стояла на одній ножці. Оце все убираємо, тут підмести і ставлю. Я оце на цю штуку. Та подождіть, дайте пройду. На оцю штуку хочу виносити свою то розсаду, то ще щось. Ну, треба, щоб тут щось стояло. Бо якось воно удобно буде. Ось. Що, постирала куртку, штани воно киці не постирала, бо собака його обригав. Ти казав чи ні?
Ні.
Ні? Це ж возив сусідську собаку на процедурі. У нас тут Коля <laughs> всіх возить до ветеринара, да? Кому треба. <laughs> Пишіть, дзвоніть. Короче. А воно після процедур, йому ж накололи там уколів всяких, всяка цей. І воно трішки обригалося, блін, в машині і на Колю, і на сидіння, і воно, ну, повитирав, порозвішував тряпочки, бачите, там на машині висять. Все повимивав там. Та й стирала, та й свої якісь шмотки поперестірувала. Ну, а що, треба. Поки сонечко, поки воно таке, бо вже понасобирувалось. Трошки стірки. Прання, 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 да, правильно. Сьогодні, якщо що, може сюди залізу. Хоч вчора і дощик лив потроху, але був чуть-чуть. Ну, не так, щоб багато. Так, ще одна у мене вилазить, воно бачу. Це у мене тут палки оці торчать, це ж в мене дві вилазить. Гладіолуси, гладіолуси. Оту всю надо фігню, шмак, шмак, шмак. Це така оце гадость, плітушка. Тут теж вже гладіолуси полізли. Чого вони такі жовті? Це їм холодно, мабуть, да? Жовті лізуть. Там ще нічого не пролазить. Це, мабуть, ті, що посадила так собі не дуже глибоко, то повилазили. Жовтенькі деякі квіточки. Ну нічого, мені кажеться просто, що то воно було прохладно, того воно так і сталося. Так, в общем, робимо щось Колею. Починається, я ж кажу, погода може трохи наладжуватися, то і ми потроху почнемо щось двигатися. Ну, я так точно, бо в холодну погоду я зовсім <laughs> недвижимая. Недвижимость, да? Як это? <laughs> Нерухомість, о, нерухомість. <laughs> Так що, не знаю, мені чогось кажеться, що щось багато щось пожовтіло. Ти чув?
Що?
Після оцих дощів щось багато щось пожовтіло.
Що?
Дивись на нашу цю вербу. Вона пожовтіла, що саме цікаве.
То ж молоді листя.
Ні-ні-ні. І є там деякі квіти пожовтіли, я не знаю. Листячка іменно пожовтіли. Може, це з дощом зв'язано? Може, зв'язано з тим, що ми її зв'язали отак от, а? Може, її розв'язати, зай? Їй не буде погано, може, ми там сок якось передамо.
Ні, ну як ти що?
Чи може удобрювати треба, га? Ну, бачиш, вона якось пожовтіла, верхушка. Я щось безпокоюсь за це діло. Деякі веточки прям дуже.
Чи поподмерзали, може, вони, га?
Ну, холодно ж було, ну.
Ну, не знаю, інше ж не поподмерзало, оце навіть це дерево, наскільки воно теплолюбиве, ну, стоїть же нормально. У нас не було морозу. Був би мороз, то я б побачила. Так, хорош жрать мені тут траву, помощники. Жирають оцю траву. Це пирій, це понятно. Він тут на квітах, він тут нафіг не надо. То воно, звісно, хорошо, що вони його об'їдають, вони тільки пирій отсюда видергують. Але з іншого боку, вони ж наїдяться цієї трави і потім починається. Ці риги всякі і все на світі. Кажуть, ну хай їдять, бо вони чистяться. Від чого вони чистяться? Нема тут від чого чиститься, ми їм хорошо кормимо і все на світі. Це як не палочки, оце разве що він чиститься від палочок. Все, тюльпанчики відходять, бачите. Вже на мене обіділись, ну, да, можна сказати, обіділась дівчинка, яка написала про тюльпани, що я типа не как? Как написала? Що я не казала, що у вас больні там може бути.
Ми не повірили, ну.
Ну да, що ми типа не повірили. Ні, ну я, може є болячка, я ж не кажу, що її не існує такої болячки, але це ви ж бачите, це такий малюнок. Він спеціально такий малюнок. Це великанчики, в них от, ось такий малюночок. Це, ну, я ж кажу, такі у нас в парку продаються. Ой, продаються, ростуть. Дуже-дуже гарнюсінькі. Ось, і навіть тут, а бачите, вони так тин-дирин-дирин, а красочка в них як пір'ячко. Гарненькі. Це ж такі ж вони тюльпанчики. Ось все. Ой, і вони у мене кожен рік такі, аж жалко. Ви бачите, яка гарнюська. Ви бачите, які... Ой, зараз, листя. Вони величезні. Ось брать в руку. Ви бачите, які вони величезні. Угу. Клас. Це ж надо. Це ж надо, яка гарнюня. Ну, правда, все вже осипається. А це у мене, я так поняла, чорні тюльпани називають їх, да?
Ну да, якісь такі вони темненькі.
Як чорні тюльпани. Бачиш, і воно все, прям чорні такі. Ну, я б їх, конечно, темно-фіолетові назвала. Или темно-сиреневі.
Ага.
Больше фіолетові, наверное. І оце ж такий сорт, бачите? Такий. Ну, це, мені кажеться, теж будуть такі темні. Чогось.
Воно, бач, появився носик темненький.
Ага. Ну, це ж я ж кажу, я їх ні разу не бачила, яким цвітом вони квітнуть. Це наче жовтий носик. Хоча по носику разве скажеш. Коротше, будемо чекати. Будемо чекати і будемо думати, що це за тюльпани. Ну, вони пізні, виходить, да?
А я звідки знаю.
Да, вони оце, виходить, пізні.
Ну, получается, мабуть, пізні.
Оці вони позже, чим оці всі. Ось. Самі ранні це простячки красні. І жовті, і красні. Потім в мене пішли які? Потім жовті пішли оці розтрьопиші, а потім уже пішли оці великанчики в мене. І потім уже чорненькі, і оці, мабуть, будуть такі ж темні. Коротше, о, поки я балакала, киця. <laughs> Вже зробив. Знаєш, ти риба золота. Тільки знаєш що, це ж сюди буде залітати, мабуть, дощ чи ні? Якось, чи ні?
Буде, да. На нижню не буде, а на верхню, мабуть, буде, якщо буде дощ.
Угу.
То треба буде що? Сюди щось можна буде поставити.
Ну да. Дверь буде відмикатися?
Да.
А, ну і добре. Добре. Там можна якось. А, то чого воно ж, бо воно ж воно. Там десь підставить якусь колодку.
Та ні, воно все тут висить ось на цьому. Понял?
Ну, воно в мене не попадає, нічого, нікуди. Я ж то понаставляю розсаду тудим-сюдим, щоб воно ж.
Ні, ми її зафіксуємо. Во.
Да? А, ну добре.
Куди воно дінеться буде?
Ну тоді добре, тоді класно. О, ну це ж друге діло. Зараз туди-сюди буду виставляти сюди розсаду на цей привикання, провітрювання.
Та прям вообще красота.
Чи як воно називається?
Провітрювання, да.
Боже, це матрьошка так. Ну ти чув? Тепер матрьошка гурчить. Вона дуже щось гурчить.
То воно може під голуба коса.
Угу. Трьошка. Чи легкие, чи що, чи фіг його знає. Прям хрипить вона страшно. Щоб не получилось, що ми ёшку отвозили, а теперь матрёшку придеться.
Ага.
Ну, вона прям хрипить. Ой, ці животні, якщо б вони вміли балакати, хоч би казали, що в них болить чи що. Що? А <laughs> колбаса. Раз і упав. Ой, ти колбаса, колбасятина. Фу, Боня, не нюхай його.
Не нюхай того обосранца.
Обосранец. Еле сьогодні добилась, щоб він покакав де надо.
Обосранец, блин.
Она. Целуйте меня везде.
Угу.
Капець, пузо поцарапане, ти бачив? Фу, Боня, не нюхай йому пісюльку. Пузо поцарапане.
Літає як переляк, блин.
Божечки, це ж ти вавку десь вже зробив на пузі. Боня, ну, гля. Даша прийде і скаже, що ви з моєю собакою зробили? Це ж по дерезі бігав.
Поламали.
По дерезі бігав і десь вже поцарапав пузо.
Поламали собаку.
Поломали собаку! Собака умеет теперь на спине лежать, поломали собаку. <laughs> Ну, бачите, яке. Ну, толстая кабаниця стала. Як вона його додому повезе, я не знаю. Це буде трактор заказувати, да? Все вже, як киця не поїдеш, вона ж то його в переноски привезла.
Тепер в переноску не влізе. Я ж кажу, ми к той переноске оті колесики прикрутим, да?
Ну да.
От коляски поїде. Оце вже кабана цього сарделькового. Вже все. Так просто. О, та ти що?
Ти шо?
Ну це ж інша справа, зайка.
Та ти шо?
Так. Клас. Клас просто. Ой, пошла я сюди перці виносити. Супер. Ну, салфетки, ну що ж ти не доубирався? Убирав, убирав, кинув і пішов. Хочу ж вам показати, що ми вчора купили, бо цей ще й не занесли додому. О, Коля, бачите, теж постірушки устроїв, все як полагається. Воно.
Ага. Я твою сторону, бачиш, помив.
Бумажок куча. Що? Ага, можна показувати, да? А це що за салфетка?
А, салфетка.
Надо її теж киню, я її постираю.
Ну, вона чистенька. Ну, можна і постирати.
Та ні, якась вона така неприємна. Ось, йому болти вчора накупили, чи як вони там. О, Господи. Всякої, да, шурупи, коротше, накупили. Уголки отакі накупили, пену взяли. Воно, бо він пену использував там для чогось другого, та, що нам вдома треба було. О, кофе взяли. Що там таке? Хто там? Хто там?
Це ж заканчується, блін, моментально, ребята.
Їздить? Кофе забули і дрожжі ось. Ось, купили ми отаку штуку, дивіться, гарна, 150 чимось гривень. Це буде такий міні-обзор, да?
Да, з машини.
Да.
<laughs>
Ну а що, то все время на кухні, а це тут будемо робити. Це в нас для компостної кучі.
Да, біоактиватор, він, ну, коротше, тут якісь біобактерії, які швидше покушають, переїдять ото все.
Да.
І яма буде у нас не ямою.
Куча.
<laughs> Кучею.
Куча буде не куча. Коротше, оцей біоактиватор будемо насипати, ну, потім земельки трішки, і вже на той... О, тут ложечка, по-моєму, є. На той рік у нас вже буде нормальний компост.
Да, видно.
Ну, такий не компост, а оцей торф. Торф, будемо так казати. Так, на, держи.
Що, зачем?
Ну, не знаю. Взяли залізний купорос, не знаю поки <laughs> зачем, але взяли, бо він був по скидкам. Надо щось почитати, для чого він. Взяли оцей...
Для всього. Він як і удобрення, як і обеззараживание.
Да.
Поняла? Ну, короче,
Та я поняла, я кажу, що треба подивитися, що з нього роблять. Потім оцей слизнестоп взяли, теж був по скидкам 100...
100, 200.
Ні.
200?
Нет.
200 гривен.
200 гривень?
Да, 205, по-моему.
А, 200 гривень.
Маленькая були по скидкам. А що ж нам той маленькое?
А, то маленькі, да, були по скидкам. Цей не був по скидкам, 205 гривень, точно. Бо нам треба у нас і на клубніки, і на всьому. Брали, і були там просто...
Річі, блін.
Ті були дешевші, ті, які можна, ну, чисто в хатах использовать, там просто на дорожках, на тому, на сьому.
Іди отсюда, бітюха.
А це там, де на овощах, на ягідних, на плодових, то воно трошки дороже. Я так розумію, десь біо воно там таке.
Так, ну це залізне я сказала, да? 40 гривень.
Да.
Чи 36, 36 був. Так, ну взяла до шашлику на всякий случай. Шашлик, конечно, не намечается, но це в Аврору заходили, воно було по скидкам тоже, то взяла. Я вже не помню.
Ну що, мечтать нельзя, чи що помечтать?
<laughs> Да, помечтать, что ли, нельзя.
<laughs>
Так, це щось 6 гривень було, по-моєму, вчора.
Це ми в Аврору заскочили, а киця, естественно, не змогла здержатися.
Да. Да.
Хоча ми пішли в Аврору за чим? А, кофе глянуть.
Да. Короче, отака сотка по 13 гривень. О, для розсади, бачите? Зараз я вам буду все показувати. Короче, а отакого добрива по 9 гривень. Це в Епіки. Оце і оце в Епіки. Значить, отакої фірми добрива по 9, а оце таке по 13. Значить, це для помідорів і перцю. І тут у нас на 10 літрів, оце, а це у нас на 20 літрів. Но це мені щось сподобалось, бо тут було для... Зараз покажу для чого. О, для цибульки чесничку. Бачите таке? Тут було для капустки. У мене капустка ніяка. Так, ну, це мідний купорос взяла на всякий случай. Це я не пам'ятаю даже по чому, ну, щось вообще 14 гривень, щось таке. Це універсально для кімнатних рослин, треба розвести, бо вони щось у мене жовтіють. Це для троянд. Кстати, киця, трояндочки треба полити. Я взяла для троянд. Ну, у нас же ж тут во дворі. Так, що у нас тут ще є? І все, що ли? Ні, ось сьо. Для моркви та бурячку та редиски. Оце таке ще є. Ну, взяли оце дешеве за 22 гривни, бо комарі вже починають літати, то треба вже від комарів. Ось. І що? Ну, ці ковпачки вже не знаю, почому це Коліна всякі заглушки на це. А, взяли нову іграшку нашим собачаням. <laughs> И что это такое? Что это такое? Фу, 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 ну куда тапочки, носки? Так, зря показала. Дома, я вам дома отдам. Все, дома отдам, тікайте. Так, а, ще таку взяли вонючку. А, скільки ж вона? То ли 50 гривень, то ли що. Це таке, щоб ото зажигати, то вже від комарів. А ось, все, добрива для розсади ще одне. Чогось потерялось у мене тут. Ось, а в АТБ зайшли, 16 гривень перекись водню. Ну, на всякий случай, бо, знаєте, буває щось там, якась царапина чи десь щось, хай буде. От, і відріз марлі, бо марля у нас закінчується, чи щось перецедить, чи якусь отраву перецедить, чи навіть холодець перецедить, то мені це така штука треба. Все. А це болти, Коля опять. Ну, в общем, якось так. Скупились, в общем-то. Ой, все. А, і ще яєць купила, зараз покажу.